З чого починається кожне українське свято? Які традиції святкування нам залишили наші предки? Які страви, ігри та пісні є у нашій спадщині? Наскільки ви знайомі з нашими українськими традиціями? Вікторина за книгою братів Капранових «Веселих свят» допоможе не лише перевірити ваші знання, а й познайомить вас з цікавими історіями святкування, які сьогодні залишаються традиційними для наших родин. Перше питання. Що означає назва місяця грудень? А. Означає світлий місяць. Б. Означає мерзлі грудки землі, що встеляють поля до випадання снігу. В. Означає тяжкий місяць.
Я думаю, що це відповідь Б. Мерзлі грудки землі.
Назва місяця грудень походить від мерзлих грудок землі, які встеляють поля до випадання снігу. Є влучна приказка, якою описували місяць грудень. Грудень землю грудить і хату студить. Наступне питання. Під час якого свята люди вітають один одного словами «Христос Воскрес»? А. На Святого Юрія, Б. На Зелені свята, В. На Великдень.
Я думаю, що це відповідь В. На Великдень.
Правильно, Великдень – найбільше християнське свято. Після Великодньої служби люди вітають один одного «Христос Воскрес» і відповідають:
Воістину воскрес!
На яке свято розпалюють вогнище, через яке хлопці-дівчата перестрибують парами? А. На День захисту дітей. Б. На Івана Купала. В. На Маковія.
Я думаю, що це відповідь Б. На Івана Купала.
Правильно, на Івана Купала. Івана Купала православні християни святкують як Різдво Івана Хрестителя, який хрестив у водах річки Йордан багатьох людей та самого Ісуса Христа.
Купальська ніч – найчарівніша ніч року.
Всю ніч дівчата плетуть вінки та пускають по річці, а хлопці тим часом нижче за течією намагаються їх впіймати. На Купала обов'язково розводять вогнище та стрибають через нього парами. А після всього йдуть шукати квітку папороті, яка начебто дає можливість зрозуміти мову звірів і рослин. Наступне питання.
Яке свято стало державним українським святом та святкується 1 жовтня? А. День гарбуза. Б. День захисника та захисниці України. Чи В. День Незалежності України.
Я думаю, що це відповідь Б. День захисника та захисниці України.
Правильно! 1 жовтня вся країна відмічає День захисника та захисниці України. І не дарма, бо ми нащадки нескорених, вільних та сильних козаків. Християнські та дохристиянські традиції тісно переплелися у свідомості українців та зіткали єдине полотно національного святкового календаря.
Саме про історію свят, про традиції, про святкові страви, ігри та пісні ви можете дізнатися із чудової книги «Веселих свят».